Боже, це просто пушка, люди! Головне не йоб, але це було прикольно. О, зайчик, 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 зайчик! Ну це просто найкращий китайський мотард. 174-й двигун дає про себе знати. Тестуємо сьогодні Kovi max 300 Motard MarmaSM Edition. Запускаємо його холодний старт після регулювання клапанів, і ви зараз очманієте. Ну? Не кажи, що тобі підсос треба. Ти ж нормально працював. Ой, бля. Так хотів понтанутися, щоб усе запрацювало, а воно ніхера не працювало. Щоб долізти до підсоса. Не можу підсоса дістати. Вона придумують. Треба телефон віддати. Да, звісно, клапана відчутно цокотять в порівнянні з минулим разом, але мотоцикл став працювати більш стабільніше, тому краще вони хай цокотять, аніж мотоцикл працює нестабільно, я вважаю так. Панове, давайте поговоримо з вами про двигун. Двигун тут змінився. У мене був минулий Kovi Max 300 на звичайному 174-му двигуні, а зараз цей двигун косоголовий. Ще хочу взагалі відмітити по двигуну. Мені подобається, як він працює. Мені подобається весь діапазон його роботи, тобто от у нього дуже круто виражена середина, а потім це переходить до верха. Якщо хочете, наприклад, обігнати автомобіль, третя передача, четверта передача, вони дуже круто працюють і навіть відчувається поштовх, ну, що мотоцикл починає розганятися і їхати. Да, звісно, в нього немає таких низів, як на звичайному 174-му двигуні, але я вважаю, що це не проблема для цього мотоцикла. Він же не так стає на задні, наприклад, як я це робив на минулому Kovi Max 300 з третьої передачі просто з ручки газу. Тут доведеться погратися зчепленням або добре його розхитати, але те, як сам працює двигун, його потужність, так, вона трішки зросла, скажу вам так. Він їде не як звичайний 174-й двигун, він їде більш бадьоро, мені подобається те, як він взагалі відчувається за кермом, плавність роботи двигуна, він добре працює в середніх обертах, непогано працює на високих обертах, і в нього також є непогані низи. Тобто тут такий двигун для того, щоб собі їздити по місту, виїжджати на якісь ділянки. Ну, взагалі я позиціоную цей мотоцикл для більш молодих людей, скажімо так, комфорт не на першому місці знаходиться, коли ти йдеш за мотоциклом. В цілому двигун мені подобається. Працює добре, коректно, з коробки мотоцикл теж добре працює, особливо після налаштування клапанів. Але все ж таки треба буде погратися з карбюратором, бо в нього є провал. Він не критичний, так можна їздити, не хлюпає, не відстрілює, все нормально, тобто коректно двигун працює, але для того, щоб зменшити провал, потрібно буде погратися з карбом. Підвіска мені особисто не дуже подобається, вона досить така м'яка. Так, це працює непогано за свій бюджет, але от якість роботи, от коли ви поїздите на топовому китайському мотоциклі з топовою підвіскою, а потім сядете на це, ви одразу зрозумієте, про що я говорю. Тобто підвіска тут мінус, але враховуючи ціну мотоцикла, вона тут непогано, скажімо так, їздити на ній можна, нормально працює на ямах, на буграх, адекватно відпрацьовує. Також, якщо розглядати як якусь іграшку для станту, як я його особисто і розглядаю, то це просто ідеальний мотоцикл для того, щоб навчатися їздити на задньому колесі, на передньому колесі, вивчати якісь базові вправи. Чому? Бо це не повнорозмірний мотоцикл, Це 174-й двигун, який має досить непогані низи. Звісно, його потрібно буде допрацювати, як ми, наприклад, встановлювали сюди 320 гальма. Гальмівна система на цьому мотоциклі теж непогана. Звісно, стоковий 260-й гальмівний диск, напевно, його буде не вистачати. Я не дуже сильно поїздив, але на минулому Max 300 мені його не сильно вистачало. Але коли ми встановили сюди 320-й гальмівний диск, мотоцикл взагалі робить стопі, наче скажений. Я трішки пізніше це продемонструю. Тепер поговоримо про зріст райдера, який найкомфортніший зріст. Звісно, якщо ви будете зростом 2 метри, як я, наприклад, то ви будете виглядати занадто гігантським на фоні цього мотоцикла. Мотоцикл під вами буде здаватися дуже маленький. Я думаю, що райдери приблизно 1,75 м. Це, напевно, буде прям ідеальний зріст для цього мотоцикла. Максимально комфортний зріст для комфортного пересування містом, для того, щоб ви могли двома ногами діставати до підлоги. До речі, я також хотів відмітити, тут, я так розумію, додали армовані гідролінії, через що гальмівна система, ну, прям дуже швидко реагує. Тобто сама гальмівна лапка досить інформативна. Ти її затискаєш, і в тебе одразу мотоцикл починає гальмувати. І це дуже круто, мені це подобається. Ти прям відчуваєш, коли тобі потрібно загальмувати. Я думаю, навіть в якихось екстрених ситуаціях ти швидко загальмуєш. Так. Мотоцикл розігрівся. І 174-й двигун дає про себе знати. Чому? Бо, як ви бачите, у мене величезний з'явився хід на ручки зчеплення, тому її потрібно зараз підтягнути ще більше. Я сподіваюся, що мені вдасться це зробити. О, є. Да. Це стосується всіх 174-х двигунів. Тут зчеплення не супер круте, скажімо так, як, наприклад, на тому ж 172-му двигуні. Не почало зчеплення вести. О, так супер, так супер. Ну, зараз ми вийдемо на майданчик, і я вам покажу, на що здатен цей двигун стосовно підрива і станту. Якщо ви очікували побачити максимальну швидкість в цьому відео, то навіть не сподівайтесь, мотоцикл на обкатці, я його точно не буду так сильно навантажувати. Я думаю, що він поїде, ну, максимум, напевно, на 49-й задній зірці, яка в мене зараз встановлена, ну, десь 120 кілометрів. Я думаю, якщо не 110, можливо, 115. Ну, це прям його максимум, я думаю, але так знущатися над одноциліндровим двигуном я точно не буду. Це десь приблизно треба розкрутити його до 10 тисяч обертів. Враховуючи, що це китайська техніка, до якої потрібно все ж таки відноситись трохи з скепсисом і розуміти, на чому ви їздите і для чого вона створена, то краще бережіть свої мотоцикли під час обкатки обов'язково. Давайте подивимось, на що він здатен. Боже, це просто пушка, люди! Це капець, як він їде, як на ньому легко тримати баланс. Я в шоці, це не Suzuki DRZ, на якому я там вчився дуже довго.
Як же на цій фігні легко тримати баланс? Я в шокі. Головне не йобнутись, але це було прикольно. Ну, третя передача на цьому мотоциклі — це просто the best. Господи, це просто відвал башки, чесне слово. Те, як його легко підняти, те, як він довго їде за рахунок того, що це косоголовий двигун. Це просто обалденно. Да, на ньому прям дуже легко балансити. Це прям the best. Це найкращий мотоцикл для того, щоб їздити на задньому колесі та вчитись. Реально, я не очікував цього від Kovi max 300. Це просто дуже крутий мотоцикл. Це прикольний мотоцикл, дуже крутий мотоцикл для того, щоб їздити на задньому колесі. Мені подобається. Це отакий би мотоцикл я б собі залишив колекцію для того, щоб просто навчатися їздити на задньому колесі. Це просто топ. Я від початку його дуже сильно не подобався мені тим, що це оновлена версія двигуна. Я думав, що тут низів нормальних не буде. Але через те, що тут дуже крута виділена середина, на третій передачі підніматись на заднє колесо — це тільки одне задоволення, бо вона досить довга. Легко мотоцикл тримати в балансі, бо він короткобазний і одразу входить в точку балансу. Ну це просто найкращий китайський мотард, якщо ми розглядаємо його як іграшку для того, щоб вчитися їздити на задньому колесі або просто виїхати десь по місту, дати на задньому, розслабитися і кайфанути на цьому мотоциклі, скажімо так.
Який ресурс у того двигателя?
Щоб циліндропоршневу групу дивитися, тисяч 20-30. Ні, це не смерть двигуна.
Ну, не капіталочка.
Це не капіталочка, це треба купити новий поршень і циліндр і поставити сюди і далі їздить.
Далі.
Да.
Короче, до десятки треба нальотувати, а потім сливати його.
Да. Це тупо обалденно. Намагався переключити на наступну передачу, я, звісно, ще не вивчав перемикання передач. Мені вдалося, але це, напевно, краще робити, коли ти саме в балансі вже знаходишся. До речі, не проти, якщо ми тебе не будемо блюрити в відео. Нічого страшного, ми це виріжемо і додамо за. Зараз тестуємо на бездоріжжя. Ось чому мотар — це найуніверсальніший мотоцикл. Ти на ньому можеш поїздити. О, зайчик, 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 зайчик!
У-у-у! А, тут головне не зараз не йо. Боже, яке шикарне, а? Тут треба відосик якийсь ріл запилить, бо виглядає все супер. Ти мені скажи, хлопець, ти зайця засняв? Ти зайця засняв? Отут, блядь, заяць біг.
Я не знаю, не замітив його. Тебе знімав.
Еля!
Не, потому що я на зумі знімав.
Ель, ти тут?
Я на зумі знімав.
От я тільки що їхав, Макс зайця не засняв, я його тільки що гнав тут по полю. Дай телефон, я гляну. Я тільки що так зайця вигнав, пипець. Ти чуєш, я кричу, Макс?
Я бачу, що ти кричиш, але зайця нема.
У мене отут є.
Ну хорошо.
Диви.
Ми таке чули не заяць, а знімай, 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 блядь.
Диви. Я побачив. Отут він побіг. І вбіг туди в посадку. Панове, 70 кілометрів, 73 кілометри пробігу на даному апараті. Шикарний мотоцикл, напевно, за свої гроші, але тільки якщо ви будете розглядати його як ігрушка для фана, для того, щоб поїздити, отримати максимально багато задоволення і позитива, поїздити на передньому колесі, поїздити на задньому колесі і в цілому отак от. Комфорт відсутній. Проїхавши 20 кілометрів на цьому мотоциклі, мої сідалічні мишці сказали мені bye-bye, тому це мотоцикл точно не про комфорт. До речі, вібрації в нього є, і ось це показник. Показую вам передній гальма. Тут має бути болтик, який виставляє довжину самого ходу гальма. Як ви бачите, він відкрутився, тобто тепер я максимально продавлюю гальмо, і тільки ось тут воно починає працювати. Я сподіваюся, що я зможу знайти цей болтик. Вам приємного вечора. А ми закінчуємо.